Щиро дякуємо за допомогу Німецько-українській асоціації «Синьо-жовтий хрест».
Незважаючи на те, що вже скільки часу пройшло, але підтримку ми все ще отримуємо. Сьогодні дуже хочемо подякувати організації «Синьо-жовтий хрест» та сім'ю Юти та Генріха Коха за те, що вони допомагають нам в часи, коли нам це необхідно.
Висловлюємо вдячність Синьо-Жовтому Хресту за цей чудовий генератор. Слава Україні!
Хочу подякувати громадській організації MotoHub Street Way за наданий медицинський рюкзак.
Дуже дякуємо Синьо-Жовтому Хресту. Ми сьогодні отримали медичні рюкзаки для передових. Також ми отримали генератори. Все буде передано в кратчайші сроки на передову нашим військовим. Дуже дякую вам за допомогу.
Дякуємо організації «Синьо-жовтий хрест» за допомогу Збройним силам України у відсічі російської агресії проти нашого народу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Асоціації «Синьо-жовтий хрест» за допомогу та підтримку Збройним силам України. Слава Україні!